Вітаю всіх, останнє відео. Просто сил нема, останнє. У мене така думка виникла, це моя думка. А що взагалі планує робити Трамп з війною в Україні? Які плани у Трампа на вирішення війни в Україні? Що хоче робити Трамп? Давайте подивимось, що Трамп буде робити. Чомусь ніхто це не дивиться, що він буде робити. Що він буде робити? Дев'ятка пентаклів, добре. Обмеження. Як вам? А у Трампа свої думки. Змінити. Все. Трамп хоче цей бардак закінчити. Це хоче Трамп. Це ворог, так. Розмовляти з ним він буде. Він з ним буде розмовляти. Однозначно. Однозначно. Буде розмова. І він буде концентруватися не тільки на Україні, а й на Росії. Концентрація буде в нього на Росії. Спілкування. І він планує зупинити цей бардак. В нього немає бажання воювати далі, підсилювати обороноздатність Києва, як хоче Зеленський. І він спочатку пройде інавгурацію, а потім подивимось, що він буде реально робити, які дії він буде реально виконувати. В нього є ціль. Він хоче бути показником миру. От щоб це зробити, йому потрібно зупинити цей бардак. І він буде це робити. Зеленський може хотіти все, що завгодно, але Трампа свої думки, і Трамп володіє ситуацією. Не Зеленський. Ой.